Квіти в віночку потрібні бути полинь, зверобій, такі, щоб відганяли злих духів. Ну і для краси додають різноманітних, які ростуть в цю пору. Тобто віночки виходять, якщо побачите, вони дуже різні, цікаві.
Усі відтінки літа у одному вінку. Такі аксесуари – невід'ємна частина свята Купала. А до всього і стильний атрибут сучасного вбрання. Відтак їх по воді не пускали, а носили замість прикраси. Ще за традицією на свято Купала, взявшись за руки, дівчата водять хороводи та співають пісень. Все на тему кохання.
Можна викидати в багаття там гроші, щоб приходили гроші. Якщо людина хвора, може викидати якусь свою одежу, щоб виздоровіти. Також вже вночі люди йдуть в ліс, шукають цвіт папороті. Хто знайде, тому вважається, що він може знаходити скарби.
Це народне свято. З давніх давен наші предки розпалювали вогнище і пригали через багаття. І дівчата плели вінки і пускали їх по воді. Хлопці ловили, і той був сужений.
Для більш екстремальних організатори підготували багаття та марену – опудало, яке палять зазвичай всередині ночі, а вдень скромніші, утім не менш веселі розваги.
Мені подобається те, що я навчилася плести вінок. І ну, взагалі, то я дуже шаную наші свята, як Івана Купала. Ну, це така традиція, яка вже віками є.
Гуляння мали і для сумської дітвори з забавами і солодощами. За повір'ями, в ніч перед Івановим днем злітається на шабаш нечиста сила, а гамір і веселощі – це саме те, що відганяє злих духів на свято Купала.
Мені сподобалось більше всього конкурсу, тому що ти не будеш скучати і не будеш залишатися без подарунка. Плести вінки. Я приклеювала цвіточки.
День літнього сонцестояння у Сумах минув не лише традиційно по Івану-Купалівськи, а ще й з національним колоритом. Так, нібито язичницьке свято перетворилося у патріотично-українське. Юлія Марковська, Андрій Геращенко. На часі новини.